Доброго здоров'я, шановні колеги, підписники та глядачі! З вами знову я, Володимир Гур'єв. Мої щирі вітання на каналі ДТЗ. Завершується черговий аграрний сезон на нашій благодатній землі. Українських землеробів не зламали повітряні тривоги, ракетні атаки та навіть неадекватні ціни на сільгосппродукцію. Кожного дня, незважаючи ні на що, ви відповідально виходите в поле та сумлінно робите свою справу. Щира вдячність та низький уклін за вашу працю. Є час для роботи, але потрібно пам'ятати і про відпочинок. Тому напередодні вашого професійного свята запрошую погомоніти у дружньому колі про справи минулі та прийдешні. Про все, що турбує, та плани на майбутнє, а також про ваших залізних помічників та їх роботу в полі. Вже зараз залишайте під цим роликом питання, які вас турбують найбільш всього. Розумію, за скрутних часів переважають фінансові та політичні питання, але ми поза політикою, тому зосередимося лише на господарських та технічних проблемах. Звичайно ж, не обійдеться без подарунків. На дворі вже останній місяць осені і вже незабаром зима, тому варто утеплюватись. Гадаю, що фірмова жилетка від нашого бренда чудово зігріватиме серце та душу. Для того, щоб її отримати, потрібно залишити своє питання в коментарях чи протягом ефіру в чаті. Автори найцікавіших питань будуть відзначені цим призом. Тож не зволікайте і долучайтесь вже зараз. Але на цьому подарунки не закінчуються. Ми розіграємо суперприз – кормоподрібнювач ДТЗ КР-02Т. Цей компактний помічник дозволяє подрібнювати корма до потрібної фракції легко та швидко. Він буде в нагоді у будь-якому приватному господарстві з вирощування домашньої худоби. Для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно, по-перше, бути підписаним на канал ДТЗ. По-друге, залишити своє питання в коментарях. Таке питання може бути лише одне від окремого користувача. Зверніть увагу, що повтори будуть видалятися. До речі, друзі, щоб не впустити власну вдачу, перевірте, чи є відкритими ваші підписки на день проведення розіграшу, щоб ми могли їх перевірити, а ви заслужено отримати приз. Отож, запрошую на прямий ефір 17 листопада о 16 годині на YouTube-каналі ДТЗ. Посилання на трансляцію буде закріплено в коментарі у день проведення ефіру. До зустрічі на стрімі у доброму гуморі. Підписуйтесь на канал, ставте пальці догори та залишайте питання в коментарях. Не забувайте про дзвоник, щоб бути в курсі подій. Тримаємо стрій, перемога близько!